Велика кількість дійсно ветеранського бізнесу або для родин військовослужбовців започатковують саме жінки. І приклади у нас, ви бачите, ветеранські ярмарки, які проводяться в різних містах України, в тому числі і в Луцьку. Якщо ми пройдемо цією ярмаркою, то, напевно, більша половина все ж таки це жінки. І от як приклад, наша колега, моя колега, депутатка Шацької громади, відкрила Шацьку воду. Це як приклад ветеранського бізнесу жінки, яка під час війни, маючи чоловіка військовослужбовця, задіяла свій ресурс для того, аби створити нові робочі місця, платити податки, започаткувати власну справу. І це те, про що потрібно розказувати країнам Європейського Союзу. Це ті приклади, які треба показувати тим жінкам, які на сьогоднішній день сумніваються, чи варто це робити, чи, чи це взагалі можливо. І я думаю, що це шлях України, бо саме наші люди допомагають нам вистояти, і те, наскільки вони готові вкладатися і взагалі почати власну справу під час повномасштабної війни, це говорить про віру в перемогу і про те, що ми повинні рухатися саме цим шляхом, розвивати свою країну і в жодному разі не припиняти діяльність, а навпаки примножувати таку діяльність і сприяти тому, щоб це відбувалося.